Пропрацював один день. Представленого учора очільника сумської поліції сьогодні позбавили керівної посади. Причина – оприлюднена у ЗМІ інформація про минуле Валерія Строкача. Три роки тому суд визнав його винним у керуванні службовим авто на підпитку.
Інформація, поширена в засобах масової інформації, стала е, підставою начальнику головного управління Нацполіції області для проведення додаткової перевірки. Відтак е, були підняті е, матеріали службового розслідування по тій справі, яке мало місце ще три роки тому. Після чого начальник ГУ Н П області прийняв рішення і скасував свій наказ про призначення е, е, тимчасово виконуючим обов'язки начальника Сумського відділу поліції Валерія Строкача. Е, Від сьогодні обов'язки начальника Сумського відділу поліції е, буде виконувати Олег Цуріков, який до цього і виконував е, ці обов'язки, оскільки він е, відкликав свій рапорт про звільнення на пенсію.
Олег Цуріков, сорок вісім років, полковник, батько трьох дітей. В органах внутрішніх справ працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, на Сумщині з дві тисячі чотирнадцятого. До призначення у Суми очолював Великописарівський райвідділ.